Сьогодні вночі ворог застосував свою улюблену тактику хвильової атаки. Тричі атаковано Одесу. Зокрема, хоча напрямок повітряних цілей був досить розсередженим, зрештою, сконцентрувався на Одесі. Перша хвиля шахедів була спрямована на виявлення систем протиповітряної оборони, системи відпрацювали відмінно. Після цього було застосовано фрегат, який знаходився на бойовому чергуванні, і випустив вісім ракет типу калібр. Всі ракети були також знищені, вони були спрямовані на дуже низькій висоті і безпосередньо посеред містю Одеси. Саме тому наслідки бойової роботи на жаль спричинили пожежі. Пожежа відбулася в одному з гуртожитків навчального закладу і безпосередньо у гіпермаркеті. Це ще раз наголошує на те, що ворог застосовує ракетні удари по населених пунктах, не обираючи військові цілі, а зважаючи на те, що населення може потерпати і буде озлоблено проти сил оборони, які зараз активно не дають ворогу спокою. Наступна хвиля відбулася знов шахетної атаки, які були спрямовані очевидно в напрямку портової інфраструктури, але також були відпрацьовані в повному обсязі системами протиповітряної оборони. При цьому хочу зауважити, що працювали не тільки повітряні війська, працювали військово-морські сили, і територіальна оборона тобто, всі засоби протиповітряної оборони. Були які ми маємо зараз в нашому розпорядженні? Працювали відмінно.